Ми до цієї години поговоримо і про втрати окупантів, про те, скільки із російських військових більше не візьмуть зброю до своїх рук. Тож станом на сьогодні наші захисники і захисниці знищили ще 810 російських військових. Загалом 295 510. Плюс 12 танків за добу, загальний рахунок тепер 5105 одиниць, 16 бойових броньованих машин, майже 9700 тепер є на загальному рахунку, 7081 артилерійська система і 828 реактивних систем залпового вогню, плюс 24, плюс 3 відповідно. Засоби протиповітряної оборони ВОРОГА 552 одиниці, плюс 1 поповнення за добу, літаки, гелікоптери поки що не змінні, 320 і 324 відповідно. 9447 одиниць автотехніки і цистерн і 1006 одиниць спеціальної техніки, крилаті ракети 1537 і 5363 безпілотні літальні апарати оперативно-тактичного рівня, плюс 18 за добу. Цифра у кораблях-катерах залишається незмінною, їх є 20 одиниць, і підводні човни одна одиниця теж поки що без змін. Я нагадаю, що британська розвідка, до речі, писала, що втрати Росії загиблими і важко пораненими складають до 190 тисяч військових, а з урахуванням поранених, які здатні повернутися на поле бою після одужання, йдеться про 290 тисяч осіб. Насправді цифри колосальні. І у відомстві зауважили, що згідно із даними Міноборони, нещодавні російські атаки на Авдіївку призвели до збільшення на 90% кількості російських втрат. Але це що стосується саме живої сили, тому що, наприклад, аналітики з Deep State заявили про те, що з моменту, коли росіяни почали наступати на Авдіївку, а ми собі можемо пригадати, що це відбулося 10 жовтня, ну, з 10 жовтня вони активно наступають на Авдіївку, кількість втрат у російській бронетехніці збільшилася у 5 разів. З лютого, як пише британська розвідка 22-го року, Росія значно збільшила свою військову присутність в Україні, інтенсифікувавши вербування за допомогою фінансових стимулів та часткової мобілізації, яка була оголошена і проведена весною 2022 року. Зрештою, восени, перепрошую. Ну і зрештою вони її не зупиняли, тому що вона тривала і влітку, і це дозволяє росіянам активно набирати все нових і нових і нових членів у свої лави. Британські аналітики оцінюють, що, імовірно, з початку повномасштабного вторгнення Росії на територію нашої держави країна-агресорка зазнала від 150 до 190 тисяч постійних втрат. Це йдеться про загиблих і важкопоранених. Загальна цифра російських втрат з урахуванням тих, хто може одужати і, відповідно, може повернутися на фронти, на поле бою, становить від 240 до 290 тисяч осіб. Розвідка британська підкреслює, що ця цифра не включає сюди вагнерівців і їхні батальйони в'язнів, які воювали у Бахмуті. Тобто йдеться лише про регулярне військо. Але якщо говорити за Бахмут, то ми пам'ятаємо, які втрати або якою ціною росіянам дався Бахмут. Це 25 тисяч вагнерівців тільки вбитих. Ми навіть не рахуємо поранених. Але якщо припустити, що цю цифру можна множити на 3, кількість поранених, співвідношення вбитих і поранених, то можна припустити, що Бахмут росіяни взяли ціною 100 тисяч військовослужбовців. До цієї години можемо поговорити про те, що говорять у Генштабі про ситуацію на фронтах. Загалом, як пишуть у Генштабі, ворог завдав 4 ракетних та 69 авіаційних ударів, здійснивши 49 обстрілів із реактивних систем залпового вогню по позиціях українських військ і населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, як пишуть у Генштабі, є загиблі та поранені серед цивільного населення, руйнувань та пошкоджень зазнали житлові будинки та інша цивільна інфраструктура. Авіаційних ударів зазнали безліч, насправді, населених пунктів. Під артилерійським вогнем опинилися близько 110 населених пунктів уже традиційно Чернігівської, Сумської, Харківської, Луганської, Донецької, Запорізької та Херсонської областей. Якщо поговорити за конкретні напрямки, що відбувається, то, до прикладу, в зоні відповідальності ОСУВ Хортиця, це Куп'янський напрямок, українські війська відбили близько 5 атак ворога в районі населеного пункту Іванівка, це Харківська область. На Лиманському напрямку наші захисники і захисниці тримають оборону, успішно відбиваючи атаки ворога біля Надії. Це Луганська область. На Бахмутському напрямку наші захисники і захисниці відбили усі атаки противника в районах населених пунктів Богданівка, Хромове, Кліщіївка, Андріївка і продовжують штурмові дії південніше Бахмута, закріплюючись на досягнутих рубежах. В зоні відповідальності ОСУВ Таврія, це Авдіївський напрямок, ворог не полишає спроб оточити Авдіївку, активно застосовуючи при цьому авіацію, але наші сили оборони тримають оборону і завдають ворогу значних втрат. Безуспішними також були наступальні дії наших ворогів в районах Кераміка, Степового, Авдіївки, Тоненького, це за Донецьку область, де сили оборони загалом, якщо говорити за Авдіївський напрямок, відбили понад 10 атак російських окупантів. На Мар'їнському напрямку противник вів безуспішні штурмові дії. Загалом там відбито 15 атак окупантів. На Шахтарському і Запорізькому напрямках відбили знову ж таки всі атаки ворога. І водночас сили оборони продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському напрямку, мають частковий успіх південніше Роботиного. Це, скоріш за все, те, про що вчора писала британська розвідка, про те, що вдається відсовувати окупантів від Роботиного саме. Завдають регулярно російським окупантам втрат в живій силі і техніці, виснажуючи таким чином сили наших ворогів. В зоні відповідальності ОСУВ Одеса, це Херсонський напрямок, продовжується контрбатарейна боротьба. Наші сили оборони активно мінусують склади з боєприпасами окупантів, штаби, завдають ударів по тилах ворога. За минулу добу наша авіація завдала 7 ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки і 3 удари по зенітно-ракетним комплексам. Підрозділи ракетних військ та артилерії вразили 8 ракетних засобів, 4 райони зосередження особового складу, озброєння і військової техніки, станцію радіоелектронної боротьби, понтонно-мостову переправу противника, а також у 2 районах здійснено дистанційне мінування місцевості.